Хочу поділитися з вами неймовірно смачним гарбузовим чізкейком, а точніше спаленим Сан Себастьяном. Хто знає цей чізкейк, той обов'язково мусить приготувати ще й гарбузовий. Він виходить неймовірно смачний, красивий, ось дивіться, наче справжнє сонечко. А готувати його дуже-дуже просто і швидко. Отже, найперше, що потрібно зробити, це почистити гарбуз, вибрати зернятка, нарізати довільними шматками, викласти у форму з пергаментом і запікати в духовці при 200 градусів приблизно 30 хвилин. Далі одразу ж теплим перебити блендером до стану пюре. Ось, бачите, який він м'якесенький виходить. Гарбузик вибирайте красивий, помаранчевий. А далі беремося за всі інші інгредієнти. Все пропишу на відео, і також, як завжди, внизу під відео буде детальний опис приготування. Отже, я взяла крем-сир 600 грам і по черзі вбиваю яйця. Нам потрібно 3 яйця. Вбила одне яйце, розмішала, все робимо вручну, не міксером, тому що зайві бульбашки повітря тут нам не потрібні. Ось, вбила одне яйце, змішала, далі друге змішала, третє і знову змішала. Додаю готове пюре, вже охолоджене, тут його 100 грам. І все перемішую. Далі рецепт максимально простий, просто поступово додаємо всі інгредієнти і змішуємо. Ось, тут у мене чайна ложка лимонного соку, у мене концентрат, але можна вичавити із свіжого лимона. Як вам буде зручніше і що буде під руками. Далі додаємо кукурудзяний крохмаль 40 грам і все добряче перемішуємо. Для зручності можна змішати крохмаль із вершками, окремо добре розмішати і тоді додати до загальної суміші. І додаю вершки. Вершки у мене були 30% жирності. І все гарно змішую. Ось така, бачите, гладесенька, однорідна маса. Я застелила форму пергаментом, у мене форма 18 см, але можна брати і 16. Тоді чізкейк буде трішки вищий. Випікаємо в розігрітій духовці при 220 градусах приблизно 30-35 хвилин. Режим верх-низ плюс конвекція, тобто вентилятор. Готовий чізкейк всередині має тремтіти, а краї будуть нерухомі. Я виймаю його з духовки, залишаю на решітці приблизно на 2 години. Кільце знімаю практично одразу.
А знизу так залишаю на деко від форми. Отже, залишила на 2 години на решітці, тоді відправила в холодильник приблизно на 4 години до повного охолодження. І все можна розрізати і насолоджуватися цим неймовірним смаком. Якщо ви полюбляєте, то можете також чізкейк полити згущеним молоком сирим чи шоколадом розтопленим. Я люблю їсти його просто таким, який він є. Дякую за перегляди, за ваші вподобайки. Обов'язково підписуйтеся, буде ще багато цікавого. Всім смачного!